Шановні колеги, в п'ятницю в міській раді був представлений керівник міської адміністрації. Я наголошував на того, що ми абсолютно відкриті до конструктивної роботи з міською адміністрації. У нас немає інших варіантів, як працювати спільно, спільно для підвищення обороноздатності міста, як казав, я сказав що її керівник, і спільно для забезпечення життєдіяльності міста, Умови умовах військового стану це можливо. Відповідно, після того, як відбулося вже представлено керівника Чернігівської міської ради, у публічному просторі з'явилися заяви. Я читав заяву керівника партії Слуга народу керівниці комітету місцевого самоврядування України, пані Шуля. Я спілкувався з начальником військової адміністрації. Вони мене повідомили про те, що згідно з законодавства, постанова про Наділення військової адміністрації повноваженнями, які не пов'язані ні з безпекою, ні з обороною, не за надо Верховної Ради. Зазвичай в цій постанові два основні пункти. Перший пункт це наділити керівника військової адміністрації функції міської ради, міського виконкому, міського голови, тобто, це, по суті, в одній особі сконцентрувати всю владу в місті. І друге це перекваліфікувати підлеглість комунальних підприємств, управління, апарату, керівнику військової адміністрації. Це вже не пов'язане з безпекою, це пов'язане з життєдіяльністю міста. І тому я вважаю, враховуючи, що це цей тиждень в Верховній Раді глунарний, і цього тижня ця постанова може бути розглянута, або дещо пізніше, але наскільки мені відомо, цього тижня. Я пропоную від імені громади, від наших виборців, від депутатського корпусу, звернутися до депутатів Верховної Ради з досить толерантним, яке, я вважаю, зверненням, в якому є головний меседж, що займатися життям. І розвитком міста повинна обрана місцева влада займатися її обороною, призначена військовою адміністрацією. Ми звертаємося до депутатів з одним простим меседжем врахувати той факт, що в Чернігові є повноважні органи місцевого самоврядування. Місцева рада, ви депутати, які представляють різні політичні сили, обрані на виборах чергових у 2020 році. І ми зараз бачимо, що у нас в залі присутньо 30 депутатів це значно більше ніж кворум. Ми збиралися після 24 лютого не один раз. Розглядали десятки важливих питань життя міста, готові робити це надалі. Є міський конком, який абсолютно правомочний, в якому є кворум, який збирається розглядає питання в основному питання соціального характеру, питання підтримки наших громадян, підтримки Збройних сил України, робочі питання забезпечення життєдіяльності міста. В Зв'язку з рішеннями. Львівського апеляційного і перед цим Яворівського судів на один рік заборонено займати посаду міського голови, обраного майже 80% Чернігів Сими Владислава Атрошенка, але згідно законодавства, цього не немає підстав сумніватися, це чітка норма закону, його обов'язки виконує секретар міської ради, як ви бачите, я стаю перед вами живий і здоровою. Працюю щодня на своєму робочому місці. Відповідно, підстав для ліквідації місцевого самоврядування. Ми бачимо, що їх немає. І більше того, є наш чіткий сигнал, що ми готові співпрацювати з призначеною військовою адміністрацією в усіх питаннях згідно з чинного законодавства. Це я хочу донести до депутатського корпусу. А я хочу сказати, що дане рішення, яке пропонується, воно політичне, воно не пов'язане з безпекою, воно не пов'язане з якоюсь критичною необхідністю, хоча б тому. Що в лютому, березні і квітні, 2022 році, коли над нашими головами літали бомби, коли Чернігів працював в досить специфічних обставинах керованості міста, місто вистояло і дало гідну вістіч ворогу без міської військової адміністрації. Я хочу сказати, що за подвиг чернігівців, який оцінила вся Україна, наше місто отримало статус міста Героя. Це також відбулося без військової адміністрації. І коли місто почало відновлюватися, коли ми сьогодні стоїмо в переддень першої річниці повномасштабного вторгнення, така військова адміністрація в місті з'являється і плани наділити її функціями не пов'язані з обороною, я вважаю, що це є наступ на місцевого самоврядування. Шановні друзі, я нещодавно інформував громадськість про те, що підписав розпорядження про заходи щодо відзначення 400-річчя Мордебурського права вчінка. В березні 1623 року наше місто починає свою історію місцевого самоврядування. Дуже прикро буде бачити, що його історія буде закінчена або тимчасово припинена рівно через 400 років після цієї дати. Я хочу ще раз сказати, що дане рішення негативно вплине на багато аспектів життя міста. Як виконавчий комітет і. Залучені депутати до цієї роботи, ми працюємо над стратегією розвитку міста з яку ж студією, залучаємо туди французьких архітекторів. громадськість міста активно долучалася до цього питання. Зрозуміло, що це питання буде поставлено на паузу. тому що місцева влада вона повноважена займатися стратегічними питаннями міста. Військова адміністрація створюється указом президента з чіткою метою на короткий період тимчасово забезпечити певні напрямки роботи. Зрозуміло, що буде багато питань у міст побратимам, з якими ми планували підписувати міжнародні договори. І в травні з містами Рейльськ і Ахін і з іншими містами, які є домовленості, вони розуміють співпрацю муніципалітету з муніципалітетом, не розуміють співпрацю з органами, таким як військова адміністрація. У міста є дуже багато напрацювань, підписаних меморандумів або заключених усних домовленостей. Партнерами по фінансуванню відновлення міста. Вчора на нараді була доповідь будинвесту, про те, що вони вже задають питання і призупиняють як мінімум тимчасово цю співпрацю, тому що це довготермінове зобов'язання. А повторюся, військова адміністрація це тимчасовий орган, який припиняє свою діяльність через 30 днів після завершення військового стану або раніше. Тому, звичайно, для мешканців міста це питання. Позбавлені повноважень депутатів, які, до речі, в округах можуть працювати, збирати проблемні питання, доносити їх завжди на сесіях у запитів, в такому випадку у нас сесії до кінця військового стану більше не буду. І зворотнього зв'язку у людей з виконавчою владою міста також не буде. Тому, повторююся, міська влада має займатися забезпеченням життєдіяльності і стратегічного розвитку міста, призначена військова адміністрація, має займатися обороною. Тут у нас є чітке розуміння. Чернігів був і лишається Північним форпостом України. Ми готові надалі спільно працювати з центральною владою, Збройними силами України для наближення нашої перемоги. Чернігів був і лишається містом різних партійних парапорів. Цим демократія відрізняється від диктатури. Сьогодні ми маємо єднатися під одним єдиним синьо-жовтим прапором прапором нашої України. Саме так живе і працює місто сьогодні. Саме там Україна переможе. Тому, шановні депутати, я прошу вас підтримати це звернення і закликати, у кого є такі можливості. На жаль, Олексій Мінський залишив зал, залу зараз як депутат Верховної Ради, але звернутися до всіх депутатів, з якими є у вас контакт, з депутатами від мажоритарних округів Чернігівщини і не тільки Чернігівщини, закликаю міських голів всіх обласних центрів і невеликих містечок звертатися до своїх мажоритарників. З простою вимогою не підтримувати постанову про повне припинення роботи обраного людьми місцевого самоврядування в місті Чини.